Вітаю! До вашої уваги пам'ятки «Як працювати з історичним документом, писемним джерелом на уроці історії». Писемні джерела або ж історичні документи допомагають активно та ефективно досліджувати минуле. Історичні документи констатують історичний факт, описують події, розкривають їх суть, спонукають до критичного аналізу про авторство, ступінь довіри до джерела, достовірність інформації. Різноманіття писемних джерел дає можливість отримати різні погляди на одні й ті ж події. Писемні джерела часто відображають культурний та соціальний контекст епохи, коли вони були створені. Це дозволяє краще зрозуміти життя, переконання, цінності людей в той чи інший історичний період. Виділяють первинні та вторинні писемні джерела. Первинні писемні джерела створені внаслідок свідомої діяльності сучасників певних подій, тобто це оригінальні джерела часів, що вивчаються. Вторинні джерела – це пізніші дослідження та інтерпретації первинних джерел, тобто вони містять інформацію, створену на основі узагальнення первинних джерел. Вони описують, коментують, аналізують перше джерело, надають висновки про нього та події. Підходи та організація роботи з історичним документом на уроці історії будуть відрізнятися в залежності від циклу базової чи профільної середньої освіти. В описі під відео ви знайдете покликання на пам'ятки для роботи з історичним документом під час вивчення історії на першому циклі базової середньої освіти, адаптаційному в п'ятих-шостих класах, на другому циклі базовому предметному навчанні у сьомих-дев'ятих класах та профільному. Нехай ваші уроки перетворюються у захоплююче дослідження.